Слава Україні! Героям слава!
Rising with each beat of the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning.
Час. Давайте
We're inviting the night in.
Зараз
Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive. We're just listening, we're existing.
Трошки пробиває, який удар.
We stay where the music plays, where the lights drop low, where the people sway.
Ще ігрового часу в першому таймі. Дивимося. Удар і забиває Груп. один нуль. І відзначається ігрового часу в першому таймі. Дивимося. Удар і забиває Груп. один нуль. Віктор. Удар перед собою відбиває, далеко вийшов. Не забив і зараз. Залишається тепер в рамці знову. Ви подивіться, як грає. Кидання далеко вперед. Відкривається удар по воротах і бачимо в рамці воріт прекрасно Ковець Артем відіграє в цьому епізоді. Ховалося. Взагалі рівна гра двох команд вдалося забити. І зараз знову Артес Груп забиває другий м'яч. І бачимо вже ховалося. Взагалі рівна гра двох команд вдалося забити. І зараз знову Артес Груп забиває другий м'яч. І восьмий Голуберенко Артем, шістнадцятий Ткаченко Владислав, п'ятий Руслан. Виходить, збирає м'яч Кручків, забивати потрібно багато. Передачі забиває ФК Радун. Забиває гол, дуже важливий м'яч.
І атака так не виходить. Підбирає м'яч Кручків. Забивати потрібно багато. Передачі забиває Радун. Забиває гол. Дуже важливо. Потрібно повертатися. Два, три в два. Виходять. Удар по воротах, по ворота. Сачок пробиває. Вкидання. Самойленко. Ну, п'яткою. Зараз подобається, як комбінує зараз е- ситуацію. І момент забивати потрібно. Який же ж момент? Удар і забиває Радун. Ви подивіться. Повертається Радун в гру. Просто фантастика. П'яткою. Зараз подобається, як комбінує зараз е- ситуацію. Момент забивати потрібно. Який же ж момент? Удар і забиває Радун. Ви... Тому що дійсно Р Т С Group були попереду, там більш-менш все було спокійно. Рахунком один нуль, другий тайм два нуль. Зараз ще момент може бути. Давайте після цієї атаки Р Т С Group. Удар по воротах і забиває Р Т С Group і виходить вперед. три два рахунок. Рахунком один нуль, другий тайм два нуль. Зараз ще момент може бути. Давайте після цієї атаки Р Т С Group. Удар по воротах і забиває Р Т С Group і виходить вперед. Власний розіграш, удар по воротах і влітає м'яч в сітку воріт. Я думаю, що, друзі, це все. Так, грати ще багато, думаю, є можливість. Власний розіграш, удар по воротах і влітає м'яч в сітку воріт. Я думаю, що, друзі, так, знову помилка, знову гол. Дев'ятий номер забиває команду Артем Розіграш. Знову помилка, знову гол. Дев'ятий номер. Знову падіння. І ще момент. Зараз не влучає. Влучається, потрібно поспішати. Тут подобається, що є удари. Теж почули. Зараз знову провали і удари, і гол. Забиває підсумку.
Вважається, потрібно поспішати. Тут подобається, що є удари. М'яч буде. Зараз знову провали і удари, і гол. Забиває. Який визначається забитим голом. І дві хвилини двадцять дев'ять секунд. Удар, і Радун забиває. Який визначається забитим голом. Секунд, удар, і Радун забиває. Радун насолоджується.